Всім добрий вечір. Так, дивимося. Прийшли подивитися на нашу господарку, яйця я забрав. Так, от і наші індики. Молоді кури. Когут сидить. От такий індик. Завтра, так якби в нас мали вилізати індики. Я просвічував вчора. Індики, я дивився, то так якби вже сьогодні мають вилізати на день скорше. Дивився тато, то казав, що та якби вже є, вирішив вам познімати. Іду зараз їх забирати, якщо вони є. І все буду вам показувати. Не... От тут ще дві курочки сидять. От такий індик. І по таких індиках. От по таких звичайних індиках. От такі то справи. Йдемо, покажу вам індики. Ще треба дати коням сіна. Включаю світло. От наші коні. От коники, кобила. О, випускали їх трохи на прогулянку. От такі то наші коники. Пацюк. От сидить. Вже на ночівку все готує, вон гніздо зробив. От стільки сіна ми йому дали. О, наша Дора і наша Машка. Яка вона брудна. Треба знову її чесати. То нічого страшного. От так. Та індичка має через тиждень лізти, а у цієї індички сьогодні та якби вилуплювання. Тримай. О, дивимося. Є індичата. А ну на, тримай тако, світи на. Знімай індичку. Тако ми піднімаємо. От підставимо індичку. Забираємо шкарлупу геть. Забираємо шкарлупу, ставимо сюди на купочку. От наші індичатка. Три штучки є. Тихенько, маленькі, тихенько. Я вас заберу, поставлю вас під лампочку. Дивимося, чи накльовані. Ну, нема накльованих. Ще нема накльованих. Забираю індичат. Геть. Беру їх сюди. Індичка, іди сідай. Іди.
Так от. Тримай. Індичата. Так, от такі наші індичата. Ой, треба перескочити. Маня, не гриби! От така наша мама. Зараз вам познімаю, як, ну, де ми їх поставимо. Зараз ставлю на паузу. Дав коням сіна. О, дав коням сіна ще. І тут дав, і дав за драбину. О, дав сіна. Все, коники, добре. Ти, індичка, сиди. Мама дуже їхня спокійна, гарно все сидить. Зараз включуся ще, як індичата будуть під лампою. От принесли індичата до хати. Поставили їх в таку коробочку невелику, бо їх тільки троє. Завтра рано буде нове відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного перегляду.